Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного, кожного із вас. Дякую усім, хто завітав. Я хочу сказати кілька слів з приводу цього каналу, тому що є новенькі. Вітаю кожного, кожного, дякую всім. І для того, щоб люди розуміли, як тут все працює, як все побудовано, то хочу трішечки розказати про цей канал. Кожну п'ятницю у нас виходить звичайне відео як відео щоденник, з того, що ми робимо, чим ми займаємося, те, що нас надихає, тому що ми 6 років тому купили будинок і потрошку облаштовуємо і територію, і займаємося ремонтом, живемо і ділимося своїм життям. До Америки ми приїхали вже давно, біля 20 років, тому ми не виїхали під час війни, як деякі думають, тому що, ну, багато хто приїхав зараз до Америки, то я хочу зауважити на тому, що ми тут вже дуже давно. А по середах, тому що я людина віруюча, тому що мене надихає Бог, Біблія і все, що з цим зв'язано, це допомагає мені жити, допомагає добре почуватися. І взагалі Бог стільки зробив див у моєму житті, що я просто не можу не вірити. І через те я по середах ділюся тим, що мені подобається, тим, чим хочеться поділитися. Бувають, знаєте, такі моменти, коли от є таке бажання когось підтримати. Взагалі цей канал я відкрила з початком війни, тому що мені дуже захотілося підтримати усіх українців і Україну, наскільки я це можу зробити. Я дуже далеко, і я не можу фізично підтримати, але мені захотілося зробити щось для моєї дорогої країни і для усіх українців. Тому я тримаю цей канал для того, щоб надихати, відволікати, дати можливість там на 15-20 хвилин трішки, знаєте, відпочити людям. Ну і є також багато віруючих людей, яких я підтримую своїми відео, роздумами. Ми збираємося тут на ганку, поки тепло, слухаємо пташок і роздумуємо над усім, що написано в Біблії. Тож, якщо вам такі відео подобаються, лишайтеся, ми усім вам будемо раді. Якщо ні, друзі, то чекайте п'ятниці, по п'ятницях у нас виходять відео зі шматочками нашого життя. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Вирішила, друзі, з вами пороздумувати над життям Самсона, тому що ця людина Настільки незвичайна, настільки багата, настільки життя його було наповнене Божою присутністю, і настільки життя його закінчилося трагічно, сумно, болісно, що кожен раз, коли я про це думаю, знаєте, в мене якось серце так перевертається. І дуже багато уроків ми можемо для себе взяти із життя Самсона, тож, хто лишається дивитися, беріть чай, каву, кому що до душі, а може просто й Біблію, щоб слідкувати. І давайте з вами поговоримо про цю таку незвичайну людину. Уся ця історія, вона сталася у місті, яке називається Тел-Баташ, у містечку Тімна. І я думаю, що життя Самсона, мабуть, така найскладніша історія із Біблії. Чому? Тому що Самсон був духовно незрілою людиною, через те робив багато помилок, багато неправильних приймав рішень, і в нього життя змішалося, як, я не знаю, як каша якась. І з Божої волі, і з його волі, і з того, що було зроблено правильно і неправильно. І тому дуже багато, дуже багато його багате життя було на події. Але не дивлячись на те, що Самсон був духовно незрілим, Господь все одно продовжував його використовувати і вести до цілі. Знаєте, Самсон народився в той час, коли у ізраїльтян не було лідера, тому що Мойсей помер, і Джошуа помер, і вони, знаєте, лишилися собі самі. В них не було ні царя, ні духовного лідера, ні когось, хто б, знаєте, ну, допомагав їм вирішувати і проблеми, і підтримувати порядок. Тому вони жили самі по собі, були дуже теж духовно незрілими і чинили, що було правильно, як Біблія каже, у їхніх очах. Мати Самсона, друзі, була безплідною. Вона не могла, на жаль, мати дітей. І от одного разу їй з'явився янгол і сказав, що вона народить хлопчика, якого вона назвала потім Самсон. І цей хлопчик почне виводити ізраїльтян із рук філістимлян. На думку вчених, філістимляни мали грецьке походження. Я хочу вам зачитати це із книги Суддів, 13 розділ із 3 вірша. І явився ангел Господній до тієї жінки та й промовив до неї: «Ось ти неплідна і не роджала, але ти зачнеш і породиш сина. А тепер стережись, і не пий вина та п'янкого напою, і не їж нічого нечистого, бо ось ти зачнеш і сина породиш, і бритва не торкнеться його голови, бо дитя те буде Божим Назареєм від утроби, і він зачне спасати Ізраїля з руки філістимлян».
Як бачите, Господь настільки обрав Самсона з самого початку, він ще не зачався, він ще не народився, а вже Господь особливі умови для нього створював з тим, щоб мати не їла нічого нечистого, не пила нічого п'янкого, і щоб стерегла волосся Самсона. Чому так? Тому що в Назорей перекладається як відокремлений, присвячений. Це були люди, які присвячували себе Богу, і вони не стригли своє волосся, не торкалися ніякої мертвечини, не пили нічого п'янкого. Або Господь обирав собі людей на назорейство, які були присвячені Богу. Проте сила, про те, що Господь наділив його великою силою Самсона, сила його була не в волосі, як ми всі думаємо, через те, що історія так буде розвиватися, що здасться те, що сила була саме у волосі, але ж ні, його сила була у назорействі, у тому, що він дотримувався назорейства і підкоряв себе Богу. Коли Самсон виріс, то він прибрався у містечко Тімна. І там він зустрів дуже гарну жінку, яка припала йому до серця, і він дуже сильно хотів на ній оженитися, але вона була філістимлянкою. І як в ті часи водилося, то шлюбом займалися батьки. Тож він попрохав своїх батьків, сказав: візьміть мені ту дівчину за жінку. Проте батьки не хотіли. Вони казали: ну що, хіба мало гарних, приємних жінок серед наших далеких родичів, серед нашого народу? Вибери когось собі такий із таких, як ми. А проте Самсон ні, він не послухався і пішов до тієї жінки. Дорогою він йшов серед виноградників, він йшов і зустрів лева, який вийшов йому назустріч, це був молода тварина була, і він його розірвав на дві частини та й покинув. Прийшов до своєї жінки, яку дуже полюбив, і щось з нею там балакав, до чогось вони добалакалися, і він, ішовши додому, він побачив, що в тому покинутому мертвому леві завелися бджоли і вже нанесли меду. Він, знаючи, що йому не можна торкатися нічого мертвого, І побачив мед, і, знаєте, він не встояв. Не встояв і вирішив зробити так, як хоче він, а не так, як хоче Бог. Тому він заліз усередину того лева, нашкріб собі меду, дорогу йшов їв, приніс батькам, але батькам не сказав, звідки він взяв той мед, що той мед із мертвого лева. І це був його перший раз, коли він зрадив своє назорейство. Ось пройшов деякий час, і вони святкували весілля Самсона з тією дівчиною, яка дуже сподобалася йому, філістимлянкою. І було багато гостей, всі раділи, святкували. І ось Самсон вирішив загадати загадку усім. Якщо ніхто не відгадає, то йому мали дати 30 одежин. Якщо хтось відгадає, то Самсон би виплатив 30 одежин їм. А одяг того часу також дуже був у ціні, тому не знаю, що його, знаєте, спонукало. Мабуть, він думав, що ніхто її не відгадає, але жінка, вона випитала відгадку і пішла, розказала всім філістимлянам, тому що там було багато її родичів. Я не знаю, можливо, у них просто не було тих 30 одежин, або яка була причина, можливо, народ такий був, можливо, вона його і не любила, але вирішила вона зробити так. Через те Самсон дуже розізлився і пішов по стежині свого гніву. Між ними зав'язалася і бійка, і суперечка, і вони витяглося це все у довгу історію. І такий він дуже бажав всім помститися, дуже був такий, знаєте, яскравий такий характер, який він не хотів приборкувати. І поки він бігав, дрався з філістимлянами, і вони за ним, а він робив шкоду їм, то цю його дружину віддали його кращому другу. Можливо, це були такі звичаї того часу, можливо, що щось, можливо, у них якісь там були відносини до того. Ніхто цього не знає, Біблія цього не каже, але так сталося, через що Самсон дуже вже розізлився, і зав'язалася у них бійка, де він вбив дуже багато філістимлян, мені здається, понад 1000, що в свою чергу розізлило філістимлян настільки, що вони, знаєте, вже просто хотіли його позбутися. А жили вони приблизно в одному місці. І от Біблія нам розкриває вже інший проміжок часу, де зустрічається Самсон з Делайлою. Делайла була дуже до серця Самсону, і в них почалися відносини.
Одного разу, коли він прийшов до Делайли у палатку, тент, то, бо вони в шатрах жили, то вона випитала у нього секрет. Навіщо їй був той секрет? Справа в тому, що вона також була філістимлянкою. Філістимляни прийшли до неї і сказали: нам потрібно його зв'язати, ми маємо його подолати, тому ти випитай, будь ласка, ми тобі за це дамо 1100 кусків срібла. Що в той час, друзі, було дуже-дуже і немало. Тому вона, спокусившись на ці ціни, вирішила, що Самсон стільки <laughs> не коштує. І кожен раз, коли він приходив, вона його випитувала, випитувала, нарешті він здався, сказав, що сила його у волосі. Якщо обрізати, то він буде вже не сильним. І коли він заснув у неї на колінах, вона тихенько позвала філістимлян, які обрізали йому волосся. Після чого вона закричала: скоріш, скоріш, тікай, філістимляни йдуть за тобою. Ну, він не знав в той час, що Господь вже від нього відійшов. Тому філістимляни його просто зв'язали, викололи до того всього йому очі, закували у бронзові ціпки і відвели його у місто Газа, де він жив і працював у в'язниці на жерновах. Він там був за скотином, тому що раніше використовували бичків, віслюків для того, щоб волів, для того, щоб крутити великий жернов. В той час в тій долині дуже багато вирощували пшениці, і ось цим він і займався у в'язниці, крутив той здоровенний камінь від ранку до ночі і молов сліпий уже це зерно. Ось до чого Самсона привела любов до жінок, його непростий характер і його небажання підкоритися Господу і використовувати силу, яку Господь йому дав для чогось, не собі на користь, а на користь Господу. І здавалося б, все, завершено вже життя, вже воно скінчилося, що може зробити сліпа людина без сили. І ми читаємо таку завершувальну історію, завершувальний момент такий в його житті, коли усі філістимляни зібралися на свято в одному великому такому будинку, І між собою вони дуже погано вони надсміхалися з Бога, казали, що ось це наш Бог Дагон, ось це він нам в руки дав Самсона, а Бог Самсона, він ні на що не спроможний і слабкий. І якраз це було свято жертвоприношення цьому їхньому богу Дагону. Я хочу вам зачитати. Це 16, Судді, 16 розділ, 23 вірш. От. А філістимські володарі зібралися, щоб принести велику жертву Дагонові, своєму богові, та повеселитися. І сказали вони: наш Бог передав у нашу руку Самсона, ворога нашого. І бачив його народ, і хвалили своїх богів, і говорили: наш Бог передав у нашу руку нашого ворога та спустошителя нашого краю, який наші трупи намножив. І сталося, коли їхнє серце звеселилося, то сказали вони: покличте Самсона, і нехай він посмішить нас. І покликали Самсона з дому ув'язнених, і він витівав жарти перед ними, а вони поставили його поміж стовпами. І сказав Самсон юнакові, що держав його за руку: пусти мене і дай доторкнутися мені до тих стовпів, що на них цей дім стоїть міцно, і нехай я обіпруся на них. І от цей дім, там було понад 3000 людей, і вельможі, і всі такі, знаєте, еліта того народу, дуже багато, усіх там зібралося. І він, я думаю, вирішив помститися усім ним, тому що він так до Господа і промовляє, каже, що Господи, дозволь, дай мені сили в останній раз, дозволь мені помститися за мої очі цим филистимлянам. І обняв Самсон обидва серединні стовпи, що на них міцно стояв той дім, і оперся на них, на одного правицею своєю, а на одного лівицею своєю. І сказав Самсон: нехай помру я разом із филистимлянами. І він з великою силою сперся на стовпи і впав той дім на володарів та на весь той народ, що в ньому. І були ті померлі, що він повбивав їх при своїй смерті, численніші за тих, що повбивав їх за свого життя. Прийшли його батьки потім, і брати, і поховали його Самсона. Але життя його закінчилося, як бачите, ось так, я б сказала, трагічно. Трагічно, тому що вирішив він покінчити своє життя саме так, через те, що До цього моменту його привело його серце. Він не бажав підкоритися Богу. От він абсолютно йшов за своїми бажаннями. От йому хотілося з цими філістимлянами міритися силою. Це певною мірою горделивість, мабуть, людська, коли ти знаєш, що ти найкращий, найсильніший, тому ти можеш собі дозволити і розмовляти так нахабно, і поводитися нахабно. Тобто ми бачимо, що йшов він більшою мірою за бажаннями свого серця, а не за бажаннями Бога. І що ми можемо, друзі, винести з цієї всієї історії? Історії людини, яку Бог навіть від початку створення для себе обрав. І, напевно, він хотів зробити з ним щось особливе. Для чогось він наділив цією силою його. Але, на жаль, як ми часто усі робимо, на жаль, Самсон більше йшов за покликом свого серця, а не за покликом Бога. І от що ми можемо, якщо ми зробимо таку, знаєте, проведемо лінію, які такі короткі підсумки ми можемо зробити? Ми бачимо з цієї історії, що Бог суверенний. Він настільки великий, що він може використовувати у своїх цілях навіть грішних людей. Про що треба нам пам'ятати, коли ми думаємо, що от грішна людина вже ні на що не годна і нічого в своєму житті не може зробити, пам'ятайте про те, що Господь може використати і її. Нам не потрібно зверхньо дивитися на тих, хто, на жаль, не живе з Божою мудрістю. По-друге, ми бачимо, що те, що Самсон мав слабкість до жінок, те, що він не дослухався до мудрості Божої і батьків, те, що він був мстивим і не міг свій характер, знаєте, якось так, контролювати, то це привело, як бачимо, до того, що в своєму житті він більш йшов за своїми якимись цілями, які були насамперед такими, знаєте, чоловічими якимись, хто сильніший, хто кращий, хто більший. І всі ці сварки, можливо, і не потрібні були, які він зачинав. Також ми бачимо, що він порушив своє назарейство, і це зруйнувало його життя. Він був присвячений Господу, і він мав так і жити. Але він вибрав, на жаль, жити за веліннями і хотіннями свого серця. Він жив по плоті, а не по духу. Хоча мав великі здібності, не підкорив їх Господу і за це заплатив велику-велику ціну.
Я думаю, що життя кожного із нас, і моє, і ваше, склалося також не найкращим чином. Я точно знаю, що я наробила так багато помилок, які привели до того, що життя моє трішки пішло не так, як би мені того хотілося. І я б могла не робити усіх тих помилок, якщо я б дослухалася до мудрості Господньої, якщо я б навчилася контролювати свій характер, свої амбіції, свої хочу і не хочу, тоді б моя стежка життєва була набагато гладкішою і простішою. Тож, я сподіваюся, що така сумна історія Самсонова допоможе нам з вами поглянути на своє життя, на свій характер, на те, куди нас тягне наше серце, підкаже нам ця історія, що впокорення – це насправді дуже і дуже добре, тому що воно захищає нас від помилок. І, можливо, комусь із вас ця історія прийдеться до серця, а можливо, комусь із вас вона навіть підкаже, що треба в житті виправити. А я буду з вами, дорогенькі, прощатися. І, як завжди, закликаю вас, моліться, будь ласка, за Україну, тому що молитва – це велика, велика зброя. Я кожному із вас бажаю гарного тижня і тихих вихідних. Нехай у вас все буде добре і нехай вас береже Господь. Прощаюся з вами до наступного відео. Бувайте, дорогенькі!